Арнольде, подивись на себе. Ти виглядаєш дешевше, але не переймайся надто сильно, друже. Ти у філері. Філери — це не канонічні міні-історії, вигадані для того, щоб екранізація не обігнала першоджерело. Це відбувається, коли автор каже: сюжет на паузі, тож тримайте випадковий побічний квест, про який ніхто не просив. Древня Японія, і ось ми тут. А твій предок — знаменитий самурай Арунобу Фуджівара. Він був єдиним учнем легендарного сліпого, глухого і паралізованого мечника Дзьошіро. Фуджівара виграв 84 поєдинки та отримав 2 Гремі. Його слава та доблесть привели його до міфічної організації «Мовчазна шістка». Кожен член цієї організації — жива легенда, кожна легенда про їхні подвиги — міф. Колись давно Арунобу дав обітницю мовчання, але сам її порушив, коли вперше побачив кохання всього свого життя. Оуме. Погляд в її очах був чистим, як дитячий сміх, хоча її становище не було багатшим за дріб'язок у капелюсі мандрівного музики. У 16 років її батько програв її у гольф злому феодалу. Попри назву, у феодальній Японії на чолі ієрархії стояв імператор. За ним йшов сьогун, а лише потім даймьо – феодал. Важливо, що роль імператора була радше номінальною. Уся економіка та військова міць країни трималися на землях і арміях даймьо. Могутній чоловік феодал Доно. А ще могутнішою була його заборонена супертехніка. 18 демонічних очей. Танкецу Джухіко Верде. Лише одна людина бачила цей прийом на власні очі і лишилась сліпою, глухою та паралізованою. Щойно феодал лише думав про застосування цієї техніки, сакура в радіусі 50 метрів одразу відцвітала. У досконалому виконанні цей прийом міг вразити супротивника на рівні ДНК і перетворити його на самурая, що вибухає. Традиція таємного прийому фінішера бере початок саме з цього періоду. Самураї уникали затягування бою, в якому все могло піти не за планом. Вони робили ставку на заздалегідь вивчений прийом, щоб закінчити бій одним ударом. Твій дід серйозно оцінив ризик битви з демонічним феодалом. Тож провів роки у горах, відточуючи удар клюшкою, щоб повернути Оуме. Роби висновки сам, Арнольде.